Другу добу поспіль в Україні не працює найбільший мобільний оператор «Київстар». Російські хакери, які взяли на себе відповідальність за атаку, уже заявили, що знищили тисячі комп'ютерів та серверів компанії, в тому числі й ті, на яких зберігалися бекапи. Гендиректор компанії Олександр Комаров дуже обережно висловлюється про терміни відновлення роботи зв'язку.
Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. Київстар обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
Комаров каже, існує кілька сценаріїв відновлення роботи мобільного оператора. Базовий, він же оптимістичний, полягає в тому, що «Київстар» почне відновлювати сервіси клієнтів. Компанія учора ввечері вже частково відновила роботу фіксованого інтернету для дому. А от для відновлення власне мобільних послуг знадобиться більше часу. Працівники компанії розповіли журналістам, вони можуть тривати від доби до тижня. Адже хакери вбили не тільки кору, головний пункт управління всієї мережі оператора, а й знесли конфігурації на транзитних базових станціях. Таких тільки у Київській області близько 200. І якщо ці транзитні станції не вдасться перезапустити дистанційно, ручний запуск займе мінімум тиждень. Відповідальність за атаку взяли на себе російські хакери із такої собі групи «Сонцепьок». Вони заявили, що знищили 10 тисяч комп'ютерів і 4 тисячі серверів компанії. Дістались хакери і до бекапів. На доказ цього вони опублікували скріншоти взятого під контроль сервера резервного копіювання. Також терористи начебто заволоділи особистими даними клієнтів «Київстару». Хоча вчора у компанії заявляли, що персональні дані українців не постраждали. Поки що офіційно цю заяву російських хакерів ніяк не коментували. Однак, якщо це правда і росіянам вдалося знищити усі резервні копії, Київстару доведеться фактично будувати інфраструктуру з нуля. Голова компанії Олександр Комаров уже заявив, що ця атака – найбільший у світі напад на телеком-інфраструктуру. Її ціллю було покласти критичну інфраструктуру країни. Адже після атаки перестав працювати не тільки мобільний зв'язок. Не працює багато банкоматів і терміналів. У Львові перестало працювати вуличне освітлення. Подекуди зламалася навіть система оповіщення про повітряну тривогу. Наприклад, у Києві під час нічної ракетної атаки у деяких районах сирена так і не прозвучала.
На перебої роботи Київстару скаржились навіть окупанти на фронті. Виявляється, на передовій усі користуються послугами українських операторів, адже російські туди не добивають. Експерти кажуть, ця атака – частина плану РФ по знищенню критичної інфраструктури України. Якщо російські ракети не можуть долетіти до наших ТЕЦ, окупанти знайшли інший спосіб паралізувати життя країни.